Виключити Южне з переліку назв на перейменування. Депутати хочуть звернутися до Національної комісії зі стандартів державної мови. З такою ініціативою виступив Максим Кушнір, депутат від партії «Європейська солідарність» на позачерговій сесії 9 листопада. За це рішення депутатський корпус проголосував одноголосно.
Ми приймали участь у 2021 році. У нас дійсно є висновок з університету, з профільної кафедри. Вони проводили експертне дослідження цієї власної назви. І я сьогодні це декілька разів просто повторював. Місто Южне – це власна назва українською мовою. Це іменник прикметникового значення. Тобто ми маємо право бути містом Южним. Закон, на підставі чого працює Національна комісія з державної мови, він про засудження російської імперської політики. Там чітко прописана сфера дії закону та визначення термінів. Просто ознайомившись з цим законом, стає зрозумілим, що місто Южне не підпадає під сферу дії цього закону. Ми додамо до тексту звернення висновок університету, який ми отримали у 2021 році, і від імені, і як рішення Южненської міської ради направимо на розгляд до Національної комісії з питань мови.
Пропозицію депутатів провести в місті повторне громадське обговорення міський голова відхилив. Якщо представники Національної комісії зі стандартів державної мови не підтримують звернення від депутатів Южненської міської ради, депутатський корпус зберуть на позачергову сесію.
Шансів мало, я відразу говорю, тому що вони вже це питання розглядали. Нацкомісія по українській мові, то рішення вже вони прийняли по-нашому. Це буде у них можливість, може, другий раз розглянути. Але надія помирає останньою. Комісія відмовить, ми відразу позачергово проведемо позачергову сесію, приділимось по назві, напевно, Південний, я так думаю, тому що вона більше набрала і треба людей підтримати. І цю назву ми передамо Нацкомісії. З Нацкомісії вже ми вели перемовини і письмово, і в усній формі, і вони підтвердили, що місто Південне проходить. Як тільки ми отримуємо відповідь із Нацкомісії, Державної нацкомісії, ми буквально там ми можемо протягом 3 днів провести позачергову сесію по цьому питанню. Ну, ми побачимо, коли ми отримаємо і який день буде припадати.
Після засідання позачергової сесії депутати протестували нову систему для голосування. Її планують застосувати на наступному засіданні. Розширену версію дивіться у програмі «Об'єктив плюс».